Если ты меня не любишь, то я тоже нет. Если ты меня забудешь, то и я в ответ.
Стоп, це ж вже було.
Всім привіт! Я Кутєпов, а це моя продюсерка Ксенія. Ми щось типу відеоблогерів, об'їхали машиною кілька курортів Одещини, Миколаївщини і Херсонщини. Картина, яку ми там побачили, дуже схожа на ЮБК, тому наші відоси ми назвали «Північний берег Криму». Що? Медузи? Коротше, виявляється, працювати на відпочинку – це дуже-дуже виснажливе заняття. Дуже-дуже виснажливе. Просто, ну...
Максимально.
Максимально.
Люди смажать булочки на піску, а ти, наприклад, ходиш і знімаєш їхні білоруські номери, щоб показати, як їх багато. А білоруси масово їдуть на Одещину, бо курс гривні вигідний, ну і щоб двох кордонів не перетинати. І живуть у таких хатинках. А як кешу більше, у таких.
I'm the lonely cowboy. No government name.
Так міг би починатись будь-який фільм Тарантіно про тяжку жіночу долю,
No known address. No phone number. No way to reach me if you don't know who I am.
якщо ви розумієте, про що я.
I just creep through the shadows.
Або про секретну службу, яка проводить у Затоці таємну операцію.
Now you see me, now you don't. Then I'm gone. The belly of the beast, otherwise known as the streets, and that's where the carnivores feast.
Стойте, пожалуйста, стойте.
A law unto myself, I'm answering to no one.
Тут военнослужащих всех набирают, бывших атошников. Я в третьем батальоне.
А бригада?
28-я, Одесская.
Класс.
Я вообще с Днепра. Ну, на работу просто приехали на сезон. Смотрим за порядком, чтобы машины там не ставили не в положенном месте, чтобы пьяные к людям не приставали. Нас не обижают, честно. Дали места, выделили, нас кормят, ну, как бы все нормально. Времени нету просто.
Купаться нет времени, да?
Да.
Я местный, я затовский сам. Иван Константинович, директор базы отдыха «Золотая рыбка».
Что? База отдыха называется «Золотая рыбка». И кафе тоже «Золотая рыбка». Сколько у вас стоит? С человека на сегодняшний день 120 гривен. Самый минимальный. Потом есть 150 и 170. У нас сезон шикарный, потому что мы прямо на море находимся. Как у вас, говорит, комната? У нас комната море. Остальное не обращайте внимания. Только море. <laughs> На каждом этаже душевые и туалеты. Аллочка, а ну покажите четырехместный номер или трехместный с телевизором, холодильником.
Ничего себе.
Ну а как же? Качели есть на территории. В этом бизнесе я давно. 95-го года. Да. Присутствуют мангалы, столик для разделки мяса, шашлыка, вот, скамеечки с пеньком, пеньки. Мангал стоит 50 гривен вместе с дровами. Что там у нас в шашлычном дворике еще есть?
Ми просто були на пляжі вже і Побачили, що нормально, да, ціни хороші, то ми прийшли.
ми вже купалися нормально.
Не вопрос, готовьте сами продукты. Или же сдавайте эти продукты мне, я вас приму, дам вам денежек, буду вам готовить кушать. Я же вам нормальный вариант предлагаю.
Давай так зробимо, та не будемо собі голу морзанку ставати, не будемо готувати. Та нам
и будете отдыхать.
Понедельник ви виселяєтесь.
Да. Все, ми 4400 з чимось за 7 днів.
За скільки?
Троє дорослих, двоє дітей.
І ти не стій, не прийди.
Ну, на кожен товар є свій покупець.
Чи нормально? Великий напад нормально, правда?
Це нормально, це нормально.
А умови вас влаштовуєте, що ви бачите?
Тут переночувати?
Ми будемо на морі, ми приїхали на море.
На море не спати, не їсти і все остальне. Ну їсти все одно треба, їсти ми будемо своє.
Туристов хватает в достатке. Только мало пьют бессарабского вина. Надо побольше, чтобы пили. Они мало пьют.
Тільки в Затоці. Гастролі в піраміді. Завтра по обіді.
Тернове листя, пелюстки мов жар, а як доторкнешся, серце мліє.
Судячи з вигляду афіші, Зеновій Гучок тут бував багато років тому. В Затоці з артистами взагалі складно, вони сюди не доїжджають. А взагалі, то хіба в Крим їздять каравани артистів, тільки встигаю списки СБУ вносити. А тут, якщо ви фанат сезонних гастролів, вибирайте курорт поцивільніше, бо чим далі від Одеси, тим менш імениті гастролери. У Чорноморську – Монатік, а в Коблевому і Скадовську – група «Фрістайл».
Закружила голову хмельную. Ах, какая женщина, какая...
Там сепаратисти.
Дуже подобається, дуже.
Настав час дещо прояснити. Я читав ваші коменти. Журналіст Кутєпов, продюсерка Ксенія, чи не агенти ви Кисельова? Таємне завдання – зганьбити відпочинок активістів Майдану, волонтерів, воїнів АТО, показати, що відпочивають вони серед куп сміття, диму, смороду, зрада зрадная. А в цей час молоді люди говорять, що треба відпочивати в Криму. Совпадіння? Коли ти щодня виселяєшся з одного місця і вселяєшся в інше, а по дорозі ще маєш зустріти людей, розпитати, розказати, показати, зняти, підлаштувати щось просто немає можливості елементарної. Ладно, на решту коментів про паски безпеки я абсолютно згоден. Соняшники, чому північний берег Криму і чому такий нікакущий монтаж і музика, я відповім в окремому блозі. А поки що подивіться, нормальний монтаж, нормальна музика, море. Таке море нормальне, монтаж, музика, дивимося далі. Ну тоді побачимось через 3 дні.